Чому різниця між раннім заселенням, коли ви прибуваєте в готель та оплачуєте умовно тридцять-п'ятдесят доларів за номер, та раннім заселенням через турагента, яке може обійтись на порядок дорожче? Перший варіант: якщо ви прибули в готель умовно в п'ятій, шостій, сьомій ранку та не хочете чекати чотирнадцятої години офіційного заселення на reception та офіційної видачі номеру, ви завжди можете уточнити на reception, чи є вільні номери і чи заселять вас раніше. І так, часто в готелі є спеціальний тариф за раннє заселення в номер, і вам дійсно можуть надати цей номер, і це вам йдеться з невеликою відносно доплатою. Але цей номер повинен бути в наявності. А в пік сезону, на жаль, майже всі номери зайняті. А що ж таке заселення через турагента і чому воно коштує дорожче? Це гарантована бронь, коли ваш номер тримається до вашого заїзду. Цей номер вас чекає ще з попередньої дати. Умовно, ви прилетіли тринадцятого числа в п'ятій ранку, а номер у вас буде стояти в ваучері з дванадцятого числа. Тобто цей номер буде чекати вас цю ніч. І так, ця опція коштує дорожче, але це гарантоване заселення. І ви зможете вже відпочивати в готелі, насолоджуватись відпочинком, прийняти душ, розслабитись і піти на море. То який варіант ви оберете? Перший чи другий?